Під козирьок лайк поміняли. Оця ручка під козирьок. Оця пішла під козирьок, а ця лайк. Давай поміняли. Молодець. Добре. Ну, треба ще трошки тренуватися. Оп. Трошки на відстані долоньки. Маєш перекидати. Оп. Оп. А тепер давай ще раз навкіс з Юлією. Давай. Ти мені, я... Дивись, оця долонька. Оп. Тобі вкидаю одною ручкою. Ой. Стаєм, стаєм, стаєм. Молодець. Оця ручка відпочиває, а ця трошки попрацює. Оп, ти мені. Оп. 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 Друга ручка так само. Нижче. Лови, лови. Топ. На кожен, на кожен. Добре. Добре. Умнічка. Тепер одною ножкою на кожен квадратик. Топ, топ. Давай, ра. Так. Ні, не пропускаючи. Давай покажу. Кого ти заробив?
Супермен.
Зайка, гарне довге речення. Як Юля любить. Я заробив. Де наші підказочки, кнопочки? Так. Умнічка. Натискаємо на кнопочки і підказуємо, що ти склав.
Склав
Я. Я склав.
яблучко.
Добре, далі. Так, як їх треба з'єднати? Уважно. Молодець. Супер! Натискай на кнопочки і розповідай. Я склав.
Я склав сливу.
С... Умнічка, молодець. Сливка – це що в нас? Овоч чи фрукт?
Фрукт.
Умніця.
Всім.
А ну, хіба підходить? <laughs> Подивись. Давай виправляти трошки, помилився. Ну-ка. Так, і подивись, як же їх треба з'єднати. Так. Ну, щось не виходить. Трошки не дуже вони підходять саме таким чином. А ну, чи підходять? Ні, підходять, все добре. Так, розповідай, що ти тепер склав? Натискай на кнопочки і розповідай. Не припускай. Я склав.
Та ну, це ж не помідор, це пол...
Овочі.
Полу.
Ничка.
То що ти склав? Я склав полуничку. Але все ж мені здається, що трошки ти помилився. О, от так вона краще виглядає.
А в
Давай згадаємо, що ми тут бачимо. Це час... часник, далі це мор,
Морковка.
пе, ци,
Цибуля.
бу. Так, далі бу.
Буряк.
Сонце, подивись на малюночок. К.
Капуста.
Ні, взагалі не схоже.
Картошка.
Це ти добре знаєш. Це
Це
по.
помідор.
Це кабачок.
Кабак.
Це у. Ти хорошо.
Огірок.
Це
Кукурудза.
і ба.
Баклажан.
Все разом це все у.
Овочі.
А тут, відповідно, що у нас? На цій, на цьому столі на... лише... Що це таке? Це все?
Овочі.
Ні. Овочі не... Так, ось тут фрукти, добре. Вибери моркву. Саме моркву і прикріпи на стіл з овочами. Де в нас овочі? Ось тут. Добре. Ну, кріпи, кріпи десь. Вибери, будь ласка, полуницю. Так, але прикріпи на стіл з фруктами. Полуничка у нас там, де фрукти. Добре. Вибери, будь ласка, вибери, будь ласка, буряк. Буряк?
Та я вибрав.
Куди маємо прикріпити? Де в нас стіл з овочами? Ось тут. І залишилось в тебе що?
Яблучко.
А це хіба овоч, що ти його на стіл з овочами кріпиш? Ось, це фрукт.
Угу.
Да, там, де, там, де фрукти кріпимо, молодець. Умнічка. Малинка, це в нас що?
Маленька.
Ну, це ягідка, і вона ближче до фруктів.
Хочу.
Добре. Вибери кукурудзу. І на який стіл?
Та тут немає.
Є. Кукурузка – це овоч. Далі що в тебе залишилось? Давай.
Апельсинка.
Апельсинка це в нас.
Ось.
Правильно, ага. Добре. Самостійно. Давай, розкладай овоч.
Это вин.
Так, це овоч. Добре. Далі наступний малюночок вибирай, підказуй, що...
Это не уста.
Чому? Саме так.
Это не уста.
Ну, добре. <laughs> Тут навіть підписано. Добре. Далі давай. Далі. Що вибираєш?
Банан.
Давай.
Ось.
Давай, умнічка. Далі що вибрав?
Вибрав банан.
А отут. А це що? Як називається? Синенькі такі видовжені. Це ба.
Баклажан.
І баклажан це у нас що? У.
Овоч.
Так, далі що вибираєш? Так, дивимось, це К.
Капуста.
Ні. Не все, що на К капуста. На К ще буде картопля, і це конкретно К, кабачок.
Картопль. Каба.
Кабачок.
Кабачок.
Кабачок куди кладемо? На стіл з овочами чи з фруктами? З ово...
Чим.
овочами. Так, далі. Це в нас що? Ча.
Чесник.
А це?
Все бурак.
Ні, буряк, ось він. А це
Цибуля.
умнічка. Оце що у нас? Почекай, помилився. Це що у нас? Це вино.
Виноград.
А виноград це у нас що? Сюди. Бо це що? Фру. Фрукт. Добре, далі це що в нас? Кі.
Ківі.
Це гр.
Груша.
Груша. Так. І що це в нас? Це сморо.
Морква.
Смородина. Така ягідка називається і залишилась. П.
Перець.
І.
І виноград.
В. Ні. Все, що ви, не, не обов'язково виноград. Подивись, це ви.
Вишня.
Вишня. Сонечко, де ти зібрав фрукти?
Фрукт.
Де? Ти показуєш оби.
Ось.
Отам подивись, це все росте на дереві чи на огороді?
На городі.
На огороді. Значить, це вже не фрукти, це овочі.
Ось.
А де ж все ж таки фрукти?
Ось.
Правильно. Що ти тут зібрав?
Зібрав овочі.
Ні.
Фрукти.
Фрукти. А ось тут що зібрав?
Овочі.
А ось тут овочі. Добре.
Ой.
Ні, як це ноль? Ноль це нема нічого. Порахуй, скільки тут яблучок?
Три. Один, два, три.
А ми з тобою три ще не повторювали. Яка це в нас цифра?
Три.
Цифра три.
Три.
Давай її викладемо з паличок.
Ай, тепер твоя. Цифру три, правильно, тепер твоя черга. Виклади таку саму циферку.
А я не вмію.
А давай пробувати.
Я не вмію.
Дивись, ось таку паличку відшукай і поклади так само. Ось вона. Так, далі ось таку паличку і так само прикладай.
А. Ось так.
А вона як там лежить, подивись.
Ось так.
Мало того, вона тако трошки нахилилася, так.
А.
Далі, яка паличка потрібна, Артур? Кладемо. Одна ось так, а друга ось так. Давай, кладемо. Де вона має лежати? І як вона має лежати? Ну що, вона десь тут лежить? Вона поряд з цією? Ні. Вона вниз. Вниз опускається. Давай, продовжуємо. Ось тут у мене лежить, а в твоїй циферки? Ось тут. Яку ти мені склав цифру? Ми з тобою сьогодні повторюємо цифру
Три.
три. Значить, яку цифру склав? Цифру Умніч.
Три.
Так. То де в тебе найменше, мало яблучок? Ось. Скільки? О.
Один.
А де найбільше? Більше всього яблучок? Так, три. Добре, дай мені, де найбільше яблучок. І підказуй, як ти мені даєш? Юля.
Юля на три
Тр... Юля на три яблучка.
п'ять.
Добре, дай, де в тебе зараз найменше яблучок. Найменше. Найменше, дай, будь ласочка. Де мало? Яблучок. На Юля. Скільки?
Яблуко.
О.
Одна.
А залишилось тебе скільки?
Два.
Два. Умнічка, молодець. Допоможи зібрати цифри. Я показую на пальчиках. Ти даєш. Дай мені, будь ласка.